Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам розкажу про руління, взліт та посадку на Мі двадцять чотири. Починаємо до підготовки. На правий Shift P забираємо пілота і на ліву клавішу миші забираємо крісло. Ми повинні відключити направлення, тому що воно буде нам мішати, воно постійно тримає направлення вертоліта, гелікоптера. І якщо ми будемо мати включений, він постійно, якщо ми хочемо вправо повернути, він нас буде вертати вліво. Або якщо ми повертаємо вліво, буде вертати вправо. Також забираємо стоячий гальмо на лівий Shift W. Бачимо, гелікоптер починає сам котитися. В цьому випадку, чому він котиться? Тому що в мене він пустий. І для руління знову ставлю вам стілець, щоб ви бачили, і пілота. Що потрібно робити? Коли ми хочемо, якщо у нас повна вага, коли ми хочемо легенько вперед розігнатися, ми повинні дати газу через рут і легенько ручку від себе потягнути. Кстати, не забуваємо на лівий контрол-Т збивати тримери, якщо у вас, ви включили автопілота. І бачимо, даю газу. І починає легенько котитися. Якщо дуже сильно розігнався, зрозуміло, що тягну легенько до себе ручку і затискаю гальму. Також, щоб розвертатися, треба бути дуже акуратними, тому що якщо ми дуже швидко будемо розвертатися, нас може перевернути. Ми повинні це постійно компенсувати самим русом. Наприклад, ми повертаємо вправо, значить ручку теж вправо. Це для того, щоб нас не потягнуло вліво по інерції. Якщо ми розвертаємося, наприклад, вліво, так же само ручку вліво. Це все потрібно для того, щоб нас не перевернуло. От, наприклад, зараз я тягну ручку вправо, мене легенько нахиляє. Але якщо я би, наприклад, повертав би вліво і ручка би вправо, мене би, о, як бачите, в цьому випадку перевертає. На Мі двадцять чотири є різні методи для взльоту. Зрозуміло, що це залежить від нашого місцеположення і е, залежить від нашої ваги. В моєму випадку я пустий і я легенький, значить я можу злітати вертикально. Якщо би знаходився, наприклад, з вагою і на якісь площадки малі, тоді мені би прийшлося злітати по іншому методу. У нас є три методи. По вертикальному. По вертикальному із маленьким розгоном. В цьому випадку з цим розгоном ми злітаємо з площадки з вагою. Це ми, ну, ми даємо газу, але легенько відразу ручку від себе. І також третій метод – це по літачному. Скажімо так, ми розганяємося прямо на полосі і злітаємо як літак. Але я вам покажу зараз найголовніший, най, ну, найінтересніший метод – це по вертикальному. Дивимося на мої вісім, от-ото зліва. Що ми повинні зробити? Ми повинні відтримувати гелікоптер назад ручку і легенько вправо. Також можна відтримувати легенько вправо наші педалі.
Але зрозуміло, що ліпше мати це все джой, ну, контролювати це все джойстиком. І я так привик, що вже не ставлю тримери, тому що з часом, ну, ти привикаєш і тобі навіть не потрібно. Це більш для початку. Забираємо гальмо, даю легенько газу. Легенько. Е, потрібно давати е, повільно е, рут, газ на гелікоптері. По якій причині? Тому що його, ну, щоб системи просто банально не відказали. Бачимо, я вже прав, маю правіше педаль тримаю, а ручку чуть більш до себе тягну, тому що погано відтримував. Даю газу. Ми повинні, якщо хочете привикнути, пробуйте тако зависати в повітрі, як я. Дивимося на деякі головні датчики. Вони більш потрібні для посадки, але зрозуміло, що і потрібні для, для нашого зльоту. Бачимо, оцей датчик, він дуже важливий, тому що він вказує на метр в секунду, наскільки ми метрів опускаємося або піднімаємося. Якщо ми хочемо зависати, ця стрілка повинна бути на нулю. Він дуже важливий. От навчіться дивитися на цей датчик, і дуже багато проблем пропадуть. Даємо газу, легеньку ручку від себе і розганяємося. Забираємо шасі. Хопля. Шасі забрали і даємо розгону. Зрозуміло, що я зараз багато газу дав, але ви повинні десь тримати, ну, на два, двох третіх, ну, зрозуміло, що залежить від ваги. Зараз я вам покажу посадку. Зрозуміло, що посадка вона може бути по літачному. Це найлегший метод, і я рекомендую його, його використовувати, якщо ви новачок. І е, також по вертикальному. По вертикальному процедура набагато тяжкіша. Як ми бачимо, е, для того, щоб сідати, ми повинні витримувати деякі параметри. По-перше, е, дуже важливо не впасти в саме віхрове кільце. Що це таке віхрове кільце? Це е, коли в нас наш гелікоптер має певну швидкість, привично менше, ніж сто кілометрів в годину, коли в нього зниження менше, ніж п'ять метрів в секунду. Е, гвинт, скажімо так, втрачає тягу, е, і гелікоптер починає падати як камінь. Бо що робить гвинт? Він ріже повітря і він створює для себе же подушку. В моєму випадку я сідаю зараз по вертикальному, дивимося. Я хочу сісти на цю площадку, і ми повинні дивитися на деякі параметри, на швидкість, Вона повинна бути приблизно між сорок п'ять і п'ять, це значить, що на швидкість між нулем і п'ятдесят кілометрів в годину. І також дуже важливо дивитися на цей датчик. Коли у нас стрілка буде менше, ніж п'ять метрів в секунду, ми впадемо, ми впадемо в віхрове кільце. Значить, ми постійно постійно тримати між два і три метри в секунду. Мі двадцять чотири він сам по собі тяжкий і потрібно постійно контролювати той датчик, бо може за секунду стрілка впасти і ми можемо просто впасти. А для того, щоб вийти з віхрового кільця і ми на, на певній висоті, що ми робимо? Ми тягнемо ручку від себе і розганяємося. Так. Шасі. Також, коли ми сідаємо на ґрунт, в цьому випадку я сідаю більш на площадку, але ми повинні включити фільтр, тому що е, воно ріже тягу, але це дуже важливо, щоб ми не е, всосали якусь пилюху і ми просто ну, не впали, бо якщо двигун всосе по пилюху, він зламається і впаде. Так, сідаємо, контролюємо швидкість, контролюємо газ. Постійно повинні працювати. Ми, ми можемо відтримувати гелікоптер, зрозуміло вже, як бачимо, але це ви повинні робити, скажімо так, з часом, тому що тример, він залежить від багатьох параметрів, наприклад, вага, швидкість і багато чого різного. Значить, беру. О, потихеньку, потихеньку. І тепер починаємо маленьке зниження. Гелікоптер під собою робить подушку, значить, це нормально, якщо він відразу не сяде. Тому що ця подушка, скажімо так, не дає нам сісти. Даю, менше газу даю, менше. Зараз я майже сів. Якщо мене тягне назад, то тягну легенько ручку вперед, потім знову назад. Менше, менше газу, менше. І оп, сів. Зажимаю гальма. І бац. Я сів.